Привіт! В цьому відео ми поговоримо про особливості віку 3 місяців, тобто десь 2,5-3,5 місяці. Нагадаю, що мене звуть Ковальчук Олена, я консультант з грудного вигодовування, дитячого сну та харчування. І сьогодні, по суті, ми поговоримо про все, окрім харчування, бо ще не час прикорму. І так, вік 2,5-3,5 місяці, він наповнений великими такими стрибками розвитку дитини. Дитина починає прям робити якісь гігантські кроки від лежачого немовляти до вже активної такої людини, яка починає цікавитися всім навкруги, і це часто призводить до купи проблем. І, власне кажучи, зараз ми якраз поговоримо про всі ці особливості, до чого вони можуть привести, як цього не допустити і, звісно, що робити, якщо вже так сталося. Перше – це те, що закінчується четвертий триместр. І тепер дитина вже, так би мовити, адаптована до навколишнього середовища, вона починає набагато краще бачити, чути. У неї починаються вже такі перші якісь взаємозв'язки складатись, і їй тепер може бути вже не так цікаво бути біля вас, як це було. Проте, з однієї сторони, ніби і окей, а з іншої це може впливати на грудне вигодовування, тому що діти не хочуть лежати вже і просто смоктати груди. Їм цікаво дивитися на все навкруги, яка тут картина, який тут годинник, а якщо ви на вулиці, там якесь дерево, там люди йдуть, там собачка лає. Все це дуже відволікає дитину і може вплинути на якість грудного вигодовування. А якщо ми говоримо про якість грудного вигодовування, то, звісно, це може вплинути і на здоров'я дитини, адже вона може менше набирати. Також це може призвести до травматизації сосків, тому що дитина хапає, відривається, хапає, відривається. Вона може сповзати на сосок, намагаючись роздивитися все навкруги неї. І таким чином, якість суттєво падає. Що робити в такому випадку?
Краще обирати місце, де немає нічого, що вашу дитину буде відволікати. Це перше. По-друге, тримайте зоровий контакт з дитиною. Тобто <laughs> вона хоче дивитись, окей, хай вона дивиться в ваші очі, розмовляйте з дитиною, візьміть її долоньку, помасуйте. Тобто утримуйте дитину біля себе за допомогою себе. Можливо, використовувати, наприклад, ще там слінгобуси, хай ось вона їх розминає, хай їх роздивляється, те, що близько до вас, і таким чином не відволікається на те, що навкруги. Дитина росте і починає краще відчувати своє тіло. І ось тут сюрприз. Поза, яка була зручна для дитини, може стати незручною, і дитина буде протестувати проти годування в якійсь певній позі. І уявіть собі, якщо ви годуєте тільки в одній позі, і дитина зрозуміла, що вона їй незручна. Це може закінчитися так само поганим набором ваги, протестами біля грудей, відмовною такою поведінкою, звісно, може дуже налякати. Тому, якщо ви розумієте, що дитина відмовляється годуватися саме в певній позі, змінюйте позу, починайте працювати, перевірте, чи все ок в цій позі для дитини. Можливо, десь ви якось підтискаєте, десь ущемлюєте ще. Або, можливо, задовго дитина лежить на тому плечі, воно починає боліти в неї. Зверніть увагу і попрацюйте над прикладанням та різноманітністю поз для годування. На моєму каналі ви, до речі, можете знайти відео про ефективне прикладання, і там же я показую різні пози, сидячи та лежачи. Загляніть туди, думаю, буде цікаво. Також приблизно в цей період вже у більшості мам стається становлення лактації. Тобто лактація вже точно працює виключно за принципом попиту та пропозиції. І от уявіть собі, що в цей період дитина почала відволікатися, вона менше прикладається, вона менше їсть. До чого це може призвести? До того, що лактація почне зменшуватись, адже попит впав. Значить, і пропозицію треба зменшити. Саме в цей період, ось 2,5-4 місяці, дуже багато запитів від мам, які кажуть, що все, у мене зменшилась кількість молока, дитині не вистачає, вона вередує на грудях, бо немає молока. І, звісно, ось тут дійсно такий зациклений момент. Спочатку дитина не хотіла їсти, бо вона роздивлялася, а тепер ще і кількість молока знизилась, і дитина дійсно може вже вередувати з цього приводу.
Що ж тут робити? Ну, по-перше, просто зрозуміти, що от сталося становлення лактації, дитина вередує, а значить, треба працювати над організацією грудного вигодовування, частотою прикладання, де і як дитина їсть, утримувати дитину в годуванні за допомогою вас, те, про що я казала в першому пункті. Просто прийняти, що це час вже змін прийшов і треба якось інакше теж годувати дитину. Звісно, можна переходити на годування навкруги снів, в залежності від того, скільки снів, як дитина їсть. Якщо ж вам не вдається подолати це, то зверніться до спеціаліста. Мої контакти ви знайдете під відео, ну або ж в інтернеті є достатньо якісних спеціалістів. Я, до речі, теж можу допомогти вам знайти спеціаліста саме в вашому місті для того, щоб проконсультуватись не онлайн, а офлайн. Іноді це теж буває необхідно. У мене є окреме відео про пустушку. Подивіться його, якщо ви ще його не бачили. Але пустушка в цьому віці може бути таким дуже дивним атрибутом. З однієї сторони, багато хто дає пустушку якраз коли вийшло становлення лактації. Ну, тобто все вже з лактацією все окей, а можна там дати пустушку, щоб відсікти якісь інші годування. Хтось дає її з перших днів, і то ваше право. І, здавалось би, вона не мала вплив. Дитина гарно їсть, дитина набирає вагу, тобто ніякого впливу аля немає, а тут щось сталося. Чому? Знову ж, відволікання. Дитина сповзає на сосок як на пустушку, травмує ваші соски, а це тріщини, це підвищений рівень, такого, скажімо так, лактостазів, це просто боляче та неприємно. А враховуючи ще становлення лактації, відволікання, тобто те, про що я говорила раніше, пустушка забирає частину прикладань, і таким чином дитина зменшує ще більше той обсяг молока, який вона могла б їсти, і кількість молока буде знижуватися. Тому пустушка в цьому віці може бути не найкращим другом. Зауважте це і зробіть собі поміточку. Ну і, звісно, це початок регресу 4 місяців. Звісно, це тема більше про сон, а не про ГВ, але ми ж про особливості якби віку, тому регрес 4 місяців може початися в 3, в 3,5, в 4,5, навіть іноді в 5 місяців він може початися, є різні нюанси. Проте, якщо ви розумієте, що дитина перестає спати тим методом, який засинає, Починаються якісь хаотичні, незрозумілі взагалі зміни зі сном, з'являються ЧНП, часті нічні пробудження, про них у мене теж є окреме відео. Взагалі змінюється весь сон. От дитина поламалася, до цього спала, тут перестає спати, то, скоріш за все, регрес 4 місяців. І, звісно, він може також впливати на самопочуття дитини, на ваше самопочуття, адже ви втомлюєтеся не спати і намагатися вкладати дитину. Якщо потрібно, можу зняти окреме відео про регрес 4 місяців, або можете у мене в інстаграмі прочитати пост про нього. Проте, що робити? Якщо ви ще не дібралися до цього віку, ще регресу не було, то, будь ласка, зробіть собі таку поміточку і подивіться, скільки способів засинання у вашої дитини. Бажано, щоб їх було мінімум 2, а краще 3-4 методи, способи засинання для дитини. А також підготуйтесь до того, що дитина може змінитися, що може бути відкат до якогось пункту. І просто не нервуйте, а робіть методично те, що ви робили, і любіть, розвивайте вашу дитину. Якщо ж вам потрібно більше інформації про регрес, про сон взагалі, то в описі під відео ви знайдете посилання на курс «Сон в Радість». Він призначений для дітей від народження і дуже раджу зайнятися сном від народження, саме набувати знання і вводити їх поступово у ваше життя. Але ніколи не пізно це зробити, навіть якщо вашій дитині вже кілька місяців. Знаючи взагалі про особливості ось цього віку, можна вчасно зловити ці зміни, можна вчасно підібрати іншу тактику, змінити свою поведінку і не призвести до відмовних якихось поведінок дитини, до суттєвого зниження кількості молока, до ще більшого погіршення якості сну, ніж той, що і так може бути. Тож, інформація у вас є, аналізуйте і вводьте в дію нові звички вас та дитини. Пока!